Почну це звернення без привітання і хочу, щоб мене почули саме ті люди, не тільки політичні лідери, які досі вагаються, чи варто надавати Україні ту зброю, яка допоможе нам цього року привести до поразки державу-терориста. Росія завдала черговий масований ракетний удар по українських містах: Київ, Харків, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Вінниця, Ладижин, Бурштин, Львівщина, Хмельницький та інші міста були мішенями терористів. Всюди цивільні об'єкти. В місті Дніпро внаслідок цього російського удару зруйнований житловий будинок, звичайна панельна дев'ятиповерхівка, яких доволі багато в різних містах Східної і Центральної Європи. Всі поверхи цього будинку з другого по дев'ятий впали від вибуху російської ракети. Вдалося врятувати десятки людей, поранених, травмованих, їм надається допомога. Серед них діти, найменшій дівчинці 3 роки. І це на зараз. Розбір завалів ще досі продовжується і триватиме всю ніч. Скільки всього людей під завалами, поки що невідомо. На жаль, перелік загиблих зростає з кожною годиною. Мої співчуття рідним і близьким. Чи можна зупинити російський терор? Так. Чи можна зробити це якось інакше, ніж на полі бою в Україні? На жаль, ні. Це можна і треба зробити на нашій землі, в нашому небі, у нашому морі. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах у наших партнерів і якої так очікують наші воїни. Будь-які умовляння або час, який просто спливає, не здатні зупинити терористів, які методично вбивають наших людей ракетами, купленими в Ірані дронами, своєю артилерією, танками і мінометами. Увесь світ знає, що і як здатне зупинити тих, хто сіє смерть. Цей будинок в Дніпрі був розташований на вулиці, що називається Набережна Перемоги. Коли давали таку назву цій вулиці, мали на увазі перемогу над нацистами у Другій світовій війні. Рашисти перейняли все від того ворога вільного світу. Це очевидно. І ми маємо зробити все, щоб зупинити рашизм так само, як вільний світ свого часу зупинив нацизм. Я дякую усім, хто нам у цьому допомагає. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Великої Британії про деякі дуже важливі речі для нашої оборони. Деталі будуть пізніше, але це вагомо. Це дійсно те, що потрібно. І я вірю, що аналогічні рішення все ж таки будуть ухвалені іншими нашими партнерами, тими, хто розуміє, чому не можна давати такому злу жодного шансу. Бо таке зло не знає кордонів. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрав рашизм. Слава усім, хто захищає людей. Всі служби зараз працюють в місцях, куди влучили російські ракети. Боремось за кожну людину.
Із понад 30 запущених по Україні за день ракет понад 20 було збито. Це сотні врятованих життів. Я дякую за це нашим Повітряним силам, нашим зенітникам і усім, хто допомагає. На жаль, є влучання і в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області. Ремонтні бригади роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити генерацію і постачання електрики. І робота триватиме цілодобово. І обов'язково ворог отримає нашу відповідь на полі бою. Наші воїни це забезпечать. Кожен, хто причетний до цього та інших ракетних ударів проти України, будуть знайдені і притягнуті до відповідальності. Слава Україні!